Голова мені зателефонувала без 3 хвилин 5 і попросила провести, доручила провести засідання в зв'язку з тим, що вона на лікарняному, в неї гіпертонічна криза. Тому прошу продовжувати вчорашнє засідання, оскільки воно було закрито на перерву.
Так положишь присутствует.
Не закрито, а просто тимчасово
Ты
Продовжено, да.
продовжуємо вчорашнє засідання. Наступне питання у нас було
Про скликання сесії там активно.
про скликання сесії обласної ради. У нас пропозицій було декілька.
Член комиссии ведется звуковой запись.
Яку розглядаємо? Які є пропозиції?
Хоть какую-нибудь.
Ну, сьогодні ж уже пройшла одна пропозиція.
Нет, ну.
Домови.
На 23
Домовлялися, домовлялися.
23 листопада.
листопада, понеділок, на 11 годину ранку.
Так.
Прошу.
На 10 хоче.
Чи на 10?
Ні, по регламенту на 11.
На 11 програму.
У кого є пропозиції?
Підтримати цю пропозицію.
Ну, прошу голосувати.
За 10.
За 10 осіб.
Одноголосно, да.
Рішення прийнято.